Київ 7 січня у православних Різдво Христове свято відзначають і на майдані. Попри те, що на вулиці температура вища нуля, активісти констатують різдвяний дух відчутно повсюдно. Це погода від Господа Бога. Ми вже всі говоримо. Це що нема морозів, це що Сьогодні так гарно сонечко світить. це все від господа Бога. Козак мажа демонструє козацькі обладунки, а саме пояс через каже його козаки використовували у поході на ньому шабля, порох, їжа, вода та тютюн. Тож різдвяна ніч минула, козак мажа вже на варті одного з оборонних укріплень. Все було дуже добре. Була кутя, була вечеря, був священний. Все було освячено. Я думаю, що просто небеса, все. Працювали на те, щоб тут все вийшло добре. Велика подяка кияли. Нам стільки всього нанесли солодощів, всякого тістечка, що ми навіть вибачте, вчора аж пооб'їдалися. А цей козак із люлькою – Іван Забабаха без чудес каже, різдвяної ночі не обійшлося. Вчора ночі кінда виключила світло, було темно, туман був і тут, як по божому вілінню, появилося зорі місяць, було видно як днем. Валентина допомагає координуватися активістам Хмельниччини наради щодня о восьмій ранку і о вісімнадцятій вечора. Різдво зустрічали усі гуртом. Атмосфера запевняє як ніколи, затишна. День свят це було чудово, це просто не передати. Це всі для нас рідні, всі теплі. Ну настільки об'єдналися люди. Настільки порозумілися, що варто нам того тут стояти. Думки своєї люди мої не міняють. Стоять поруч зі мною, я поруч з ними. Пані Ельвіра до української столиці приїхала з Мінську, гуляє центром Києва. Каже, майдан слід бачити на власні очі. Сидя десь там, трудно представити, що відбувається тут. Ну, я безконечно рада за за вас. Я безконечно рада. Я навіть не думала, що я вот зайду. Я не думала о том, что, що, що здесь такое, які В общем, я зайшла і я наверное, целый цілий час рыдала здесь. Я ходила і ридала просто от радості за укра за український народ. Ельвіра каже, такого масштабу громадського спротиву у Білорусі годі уявити. Сподівається, їхній майдан ще попереду. 7 січня Київ, майдан Незалежності.